Так. Дорогі друзі, тепер візьмемо інтерв'ю у нашого львівського лікаря. Про то... Тихо, тихо. <laughs> Спитаємо, що він тут робить. <laughs> Орест, розкажи, будь ласка, де ти знаходишся і чому ти тут знаходишся?
Цікаве запитання звучить. Цілий зал жінок і задають запитання, що я тут роблю.
Так, дійсно, ну, так, так.
Збочення, якби сказав, чого Тебе нема там.
всіх цікавить. Ну, <laughs> а всіх цікавить, ти розумієш?
Я думаю, що це, напевно, влучна відповідь.
Так.
З однієї сторони, а з другої сторони, якщо десь вернутися зі сторони жартів і стати на істинну правду, друзі.
Так.
Ну, в темі здоров'я, я взагалі медик по освіті, ну, мені приємно, що мене лікарем називають, я всього-навсього фельдшер.
Так.
<clears throat> Але в темі здоров'я більше 15 років, напевно. І в багатьох компаніях був, перераховувати їх не буду, які займалися БАДами, які займалися питаннями здоров'я.
Тема здоров'я.
На сьогоднішній день це єдина компанія, яку я можу сказати за останні 2 роки, яка ексклюзивна, в якому плані ексклюзивна, що от навіть недавно у нас була дискусія з одною хорошою людиною, <clears throat> коли він мені хотів сказати, що це ті самі БАДи, але, друзі, це рядом не стояли, скажімо так, БАДи щодо тої продукції, яка є в даній компанії.
Телефон Nokia і сенсорний.
Ну так, можна так. Я чомусь, знаєте, люблю порівнювати машину з автоматичною коробкою передач і механікою.
Ага.
Там треба думати, на якій передачі їдеш, які обороти, переключатися, не переключатися. Якщо візьмемо, накладемо на компанію, яка займається БАДами, то там треба думати <clears throat> до обіду, після обіду, зранку, на вечір, вночі, будильник наставляти. В даній ситуації, друзі, наскільки спрощено, але то не тільки в тому, що спрощено. В даній ситуації, наскільки, як я кажу, в одній капсулі цілий комплекс, який ти не задумуєшся, ти просто поставив ручку на драйв
і їдеш, так.
І їдеш, тебе нічого не обходить. Так само тут, в даній ситуації, ну, тут трошки жарти, але так, випив Елев, все. І ти знаєш до вечора, вечором випив, нічний, ліг спати.
Так.
Але це не так, наскільки це поверхнево і трошки утрірую. Але якщо розібратися, друзі, це просто прорив. Це компанія, яку розробила унікальну продукцію, просто унікальну, де я вже, <clears throat> скажімо, в тій компанії близько 2 років.
Але ще десь прориви, скажімо, як я люблю жартувати, старого Адама, де не можна собі в голові, мені як медику, що в одній капсулі можна так поєднати. Тобто голова думає, ну яка ж та капсула мала би бути, аби ти туди напхав що чого треба.
Велика, та.
Але, друзі, це, ну, це просто я не знаходив. То наскільки зроблено для людини, яка хоче бути здоровою, тут є унікальна ситуація. І третя ситуація, що не треба бути професором, не треба заморочуватися.
Так.
Закинув капсулку і все, і живи. Але води ще звичайно.
Ну, так. Скажи, самий-самий такий кричащий результат твій або от твоїх друзів, знайомих, що би ти сказав?
Дивіться, давайте я в першу чергу скажу за себе. Дві гульки було на зубах, на коріння.
Ага.
Пропали. Були 3 роки, куди поділися, не знаю. Загальний стан не порівняти, просто не порівняти. Сприйняття їди зовсім інше.
Інше.
Просто інше, бо колись не встиг закінчити їсти, як ти знову хотів їсти. В даній ситуації таке враження, навіть тут уже десь зараз дружина каже: «Друже, щось ти перестарався з тим, бо вже щось треба набирати». Але як я на сьогоднішній день, навіть сьогодні, чесно признаюся, у душі стою у ванні, дивлюся в зеркало і зразу собі згадав свою армійську фотографію. Ну, ясно, лице вже, ти мені вибач, 30 плюс. Ну, в тому плані, що було 20, а що 50 зараз. Але фігура, мається на увазі вага, та сама, що було в 20, друзі.
Так.
Це в тому віці.
А було до?
Ні, дивіться, це армія. А років 15 назад у мене було 98 кілограмів. Ще 2 кілограми, І було би 100.
98, ага. 100.
Питання простати, друзі, скажу вам так, що таке враження, як кардіограма. Півроку, все, далі загострення, далі низ живота, все, мені дискомфорт, вночі декілька разів встаю. Потім ти так, і де воно дівається, проходить.
Як прийшло, так і пішло.
Я до чого веду, що я тішуся, бо якщо би нічого ніде не було, то я би вже думав, що замала доза або ще щось.
Ага.
Коли воно мені дає загострення, я розумію, що Продукт працює.
Значить, працює. Так.
Загальний стан. Скажу так, ще дві речі, які би я, ну, я себе нормально почуваю. Тиск в мене завжди, я гіпертонік по природі.
Гіпертонік.
Зараз не міряю, і я не знаю, який в мене є, але я себе чую добре. Ну і цукор в мене був високий. На сьогоднішній день не міряю, я себе добре почуваю, де мені навіть оточуючі кажуть: «Ти чого не міряєш?» Друзі, як я себе нормально почуваю, ясно, що треба би десь.
а для чого? Нормально,
Це отакі речі на сьогоднішній день. Я задоволений.
Ну, і побажання.
Друзі, побажання в тому плані, що якщо стоїть задача поправити здоров'я, то хочу бачити вас тут.
Так.
Якщо не стоїть бажання бути здоровим, поліклініка, лікарня.
Поліклініка, лікарня, а потім до нас.
Ні, а потім 9 днів, річниця і 40 днів, друзі. Це однозначно, без варіантів.
Ясно.
Вибір за нами.
Так.
Все в наших руках.
Дякую, дякую тобі, Орест.
Гарного вечора всім.
Гарного вечора. Отак, друзі, на цій веселій ноті.